В жовтні місяці актуальною темою є початок опалювального сезону. Для будь-якого міста це непростий період. Йому передує кропітка робота працівників тепломережі як в технічному плані, так і робота по стягуванню боргів. Як же Коростень розпочав цей опалювальний сезон?
13 жовтня, відповідно до розпорядження міського голови, в місті розпочався опалювальний сезон. Спочатку це в закладах соціальної сфери, дитячих садочках, школах. Ще раніше, 12 жовтня, тепло надійшло в міську і залізничну лікарню, а 14-15 жовтня вже всі житлові будинки були підключені до теплової енергії. Тобто опалювальний сезон в місті почався вчасно. Я хочу сказати, що завдячуючи гарантіям міської влади, гарантійні зобов'язання підприємства перед НАК «Нафтогаз України» прийняли в частині сплачення боргів за спожитий в минулому сезоні опалювальний сезон до кінця року. І зважаючи на ці гарантії, нам надали ліміти і опалювальний сезон розпочався вчасно. Але так як є зобов'язання, тому ці кошти треба сплатити до кінця року, заборгованість, і в тому числі своєчасно сплачувати за той газ, за поточне споживання, яке будемо споживати, починаючи з 15 жовтня.
На сьогоднішній день є такі мікрорайони, які ще не опалюються?
Ні, 14-15 жовтня, 15 жовтня вже всі мікрорайони отримали тепло. Були деякі технічні проблеми із внутрішніми системами опалення, були у нас аварійні ситуації на теплових мережах. На протязі неділі це все ліквідовано було. І зараз є поодинокі випадки, де деякі квартири не гріють, але ми зараз працюємо разом з ЖЕКами, ліквідовуємо також ці аварійні ситуації. В випадках там, де не було тепла в деяких квартирах декілька днів з початку опалювального сезону, ми, звичайно, зробимо перерахунок, але я думаю, що таких проблем, ну, там ще декілька днів, і я думаю, що таких проблем не буде. Я думаю, що проходження стабільного опалювального сезону в місті ми гарантуємо. Єдине, що, звичайно, у нас є зобов'язання перед постачальниками за спожитий газ, електроенергію, ми повинні їх виконувати. Тому і, звичайно, треба, щоб споживачі це розуміли і виконували свої зобов'язання по оплаті за спожиту теплову енергію. Ми роботу по стягненню заборгованості зараз іще посилюємо. Ви бачите, така складна ситуація. На жаль, сьогодні підписаний договір надання послуг з колекторською групою, універсальна колекторська група. Вони являються членом Асоціації теплопостачальних підприємств України. Ми передаємо їм частину боржників, от, і вони будуть з ними працювати. Для того, щоб стабільність була в місті, щоб місто було з теплом, ми змушені були на такі рішучі кроки піти.
Наше спілкування з Тетяною Миколаївною не обійшлося без питання тарифів, адже сьогодні вже відомо, що з 1 листопада 2011 року тарифи на теплову енергію для бюджетних установ та інших споживачів, крім населення, будуть переглянуті.
Збільшення вартості теплової енергії для другої групи споживачів, для бюджетних і гострострахункових установ збільшиться уже з 1 листопада. Крім того, маю сказати, що підвищення для цієї групи споживачів буде і ще із 1 січня 2012 року, тому що вже є з 1 жовтня збільшення вартості газу для цієї групи споживачів.
Наскільки підвищиться?
Зараз на 30% збільшиться вартість теплової енергії, вартість газу з 1 жовтня збільшиться на 10%. В частині збільшення вартості газу зараз якраз ми робимо розрахунки тарифів і будемо їх захищати в НКРЕ, в залежності від того, як... Ну, і ще на відсотків 5, мабуть, ще з 1 січня буде збільшення. Тарифи для населення ми не переглядаємо, тому збільшення вартості теплової енергії для населення поки що не передбачається.
Отже, опалювальний сезон в нашому місті розпочато вчасно, без серйозних труднощів. Якщо і виникали непередбачені ситуації, то їх було усунуто. Сподіваємося, що і в подальшому у нас не буде жодних проблем.